Вітаю вас, малята! Подивіться, до нас завітали казкові звірята. А казкові вони тому, що живуть в одній казці. Здогадуєтесь, в якій? Так, ця казка називається "Теремок". Хочете дізнатися, яка ж пригода трапилася з цими героями в теремку? Так? Тож сідайте рівненько і слухайте тихенько.
Казка "Теремок". Стоїть в полі теремок, біжить повз нього мишка норушка. Побачила теремок, зупинилась і запитує: "Терем, теремок, хто в теремочку живе?" Ніхто не відповідає. Увійшла мишка в теремок і стала жити в ньому. Прискакала до теремка жабка-скрекотушка і запитує: "Терем, теремок, хто в теремочку живе?" Я мишка норушка, а ти хто? Я жабка-скрекотушка, йди до мене жити. Жабка стрибнула в теремок, стали вони жити удвох. Біжить повз зайчик-побігайчик, зупинився і запитує: "Терем, теремочок, хто в теремочку живе?" Я мишка норушка, я жабка-скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, йди до нас жити. Заєць скік в теремок. Стали вони жити утрьох. Йде лисичка-сестричка, постукала у віконце і запитує: "Терем, теремок, хто в теремі живе?" Я мишка норушка, я жабка-скрекотушка, я зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка, йди до нас жити. Забралася лисичка в теремок, стали вони жити у чотирьох. Прибіг вовчок сірий бочок, заглянув у двері і запитує: "Терем, теремок, хто в теремі живе?" Я мишка норушка, я жабка-скрекотушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка, а ти хто? А я вовчок сірий бочок, іди до нас жити. Вовк вліз в теремок, стали вони жити разом. Ось вони всі в теремку живуть, пісні співають. Раптом йде ведмідь клишоногий. Побачив ведмідь теремок, почув пісні, зупинився і заревів: "Терем, теремок, хто в теремку живе?"
Я мишка Норушка, я жабка скрекотушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка, я вовчок сірий бочок. А ти хто? А я ведмідь клишоногий. Йди до нас жити. Ведмідь і поліз в теремок, ліз, ліз, ліз і ніяк не міг влізти. Говорить, я краще у вас на даху житиму. Та ти нас розчавиш. Ні, не розчавлю. Ну, лізь. Заліз ведмідь на дах і лише всівся, трісь і розчавив теремок. Затріщав теремок і весь розвалився. Ледве-ледве встигли з нього вискочити мишка-норушка, жабка-скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчок сірий бочок і всі цілі-цілісінькі. Взялися вони колоди носити, дошки готувати, новий теремок будувати. Краще колишнього збудували. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Дітки, вам сподобалась казочка? Як називається будиночок, про який йшлося в казці? Вірно, він зветься Теремок. А хто перший прийшов до теремка? Правильно, перша прийшла мишка-норушка. Які тварини прийшли після мишки? Вірно, ще прийшла жабка-скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчок сірий бочок, ведмідь клишоногий. А що трапилось, коли прийшов ведмідь? Так, ведмідь розвалив будиночок. А що вирішили зробити звірі? Вірно, збудувати новий теремок. Молодці, дітки, ви все правильно відповіли. На цьому наше заняття закінчується. Дякую вам за увагу.